У сучасному житловому комплексі «Жилстроя два» на проспекті Гагаріна пропонується до продажу розкішна трикімнатна квартира. Це ідеальне місце для комфортного життя, де продумано кожну деталь для вашого зручного та безпечного проживання. Квартира обладнана теплими підлогами у кожній кімнаті, що забезпечує затишок і комфорт у будь-яку пору року. У приміщенні встановлено сучасний кондиціонер, який підтримує оптимальну температуру. Усі побутові прилади залишаються в квартирі, зокрема вбудований холодильник, посудомийна машина, духовка, варильна поверхня та інші необхідні пристрої. Меблі, що також залишаються у квартирі, придбані зі смаком і відповідають найвищим стандартам якості та комфорту. Усе це дозволяє одразу ж заселитися та насолоджуватися життям у новому просторі. Для вашого автомобіля передбачено паркомісце, що додає зручності у повсякденному житті. Комплекс обладнаний системою відеонагляду та має консьєрж-сервіс, що забезпечує додатковий рівень безпеки та комфорту. Квартира розташована у престижному районі на проспекті Гагаріна, нині Аерокосмічний, де легко дістатися до всіх необхідних об'єктів інфраструктури – магазини, супермаркети, кафе та ресторани. Близькість до метро Левада забезпечує чудову транспортну розв'язку, що дозволяє швидко дістатися до будь-якої точки нашого міста. Для отримання детальної інформації та організації перегляду квартири звертайтеся за телефоном або пишіть у особисті повідомлення.